Людина потребує в день 1,5-2 літри води.
22 березня святкуємо День води.
Люди можуть випити до 200 літрів води за раз.
5 разів швидше поширює воді звук, ніж повітря. Найкраща вода за дослідженнями ЮНЕСКО у Фінляндії.
Кавун на 93% складається з води.
Наша кров на 70% це вода.
Всі звикли, що верблюд може прожити без води найдовше, але пацюк насправді може прожити найдовше.
У банані понад 75% води.
Коли ми відчуваємо голод, то насправді організм потребує води.
Гасити пожежі найефективніше гарячою водою.
Тільки вода має в природі три стани: рідкий, твердий і газоподібний.
Понад 70% землі покрито водою.
Дослідили, що є 1300 видів води.
Ходимо, каплемо, маємо донатення.
Основний запас прісної води знаходиться у льодовиках.
Коли вода замерзає, то вона розширюється до 9%.
Вона на 60-80% складається з води.
Кому потрібна вода?
Людям. Тваринам.
Траві. Комахам.
Птахам.
Гриби. Квітам.
Рибам.
Деревам.
Потрібна вода.